Фізкульт-привіт, майбутні спортсмени! Рада всіх бачити на уроці фізичної культури. Сподіваюсь, що всі вже готові розпочинати наш урок. На уроці, як завжди, спочатку ми зробимо розминку, потім виконаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ та вправи на різновиди ходьби та бігу. А у кінці пограємо з вами у гру «Зроби той, хто». І сьогодні вашою вчителькою на цьому уроці буде маленька Софійка. Тож не лінуємось і йдемо тренуватися. Розпочинаємо.
Всім привіт! Я Софійка, і сьогодні у нас дистанційка.
Тож ми розпочинаємо нашу фізкульт-хвилинку з загально розвиваючих вправ на місці. І так, вправа перша, стійка ноги нарізно, руки на поясі, нахил голови вперед, назад, вправо, вліво, на кожен рахунок. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами вперед, починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. Колові оберти головою на чотири рахунки вправо, на чотири рахунки вліво. Вихідне положення прийняти. Вправу, вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. І так, наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. Кисті рук до плечей. На чотири рахунки колові оберти плечових суглобах вперед. На чотири рахунки назад. Вихідне положення прийняти. Вправу вперед за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. Наступна вправа стійка ноги нарізно, права рука вгорі зжата в кулачок, ліва рука внизу зжата в кулачок. На раз, два відведення рук назад. На три, чотири зміна положення рук. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили ми. Так, наступна вправа, стійка ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях перед грудьми. На два рахуночки ми розводимо ручки назад. Раз, два. На три, чотири відкриваємо в сторони. На раз, два знову відводимо. І на три, чотири зміна сторони. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Наступна вправа стійка ноги нарізно, руки на поясі, колові оберти тазом на чотири рахунки вправо, на чотири рахунки вліво. Вихідне положення прийняти. Вправо, вправо за нами починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Вправу закінчили. Наступна вправа, стійка ноги нарізно, руки на поясі. На раз, нахил до правої ноги, на два посередині, на три до лівої і на чотири повертаємося у вихідне положення.
Вихідне положення прийняти. Вправу з правої ноги за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. І так, наступна наша вправа — це будуть стрибочки на місці, стійка, ноги разом, вузька, руки на поясі, вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Ось така була у нас фізкульт-хвилинка. Ми з вами розімнулися. А тепер давайте трішки позаймаємося. Let's go! Тож ми з вами трішки розігрілися і тепер можемо трішки позайматися. І перша наша вправа – стійка ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях до голови, почергові нахили в сторону. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення приймаємо і вправу за нами з Софією починаємо. Є, ми зробили з вами от першу вправу і переходимо до наступної вправи, а це у нас буде біг на місці з високим підійманням стегна. Приготувалися, починаємо. Є. Ми закінчили ще одну вправу і далі у нас наступна вправа, стійка ноги нарізно, руки наверху і зустрічається ніжка з ручкою. Готові? Поїхали!
Зробили ще одну вправу і лишається остання. Ручки притиснуті зворотньою стороною долоні до попи, і у нас біг за хлеб. Закінчили, а ви? П'ятюню.
Так, молодці!
Всім привіт!
Ми з вами виконали всі комплексні вправи. А тепер пограємо у гру, яка має назву «Зробить той, хто». Слухайте уважно і давайте грати.
Рухайся! Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся! Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся!
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Плесни той, хто має гарний настрій. Нахилися той, хто має взуття. Підіймай руки доверху той, хто сьогодні вже поїв. Покрутись навколо себе той, хто має спідничку або сукню. Пострибай той, хто любить маму. Стань на носочки той, хто дівчинка. Присядь той, хто хлопчик. Підіймай праву руку догори той, хто дитина. Підіймай ліву руку догори той, хто ходить до садочку. Сховай ручки за спину той, хто має одяг на собі за червоним кольором. Постав ручки на пояс той, хто має одяг на собі синім кольором.
Постав ручки на плечі той, хто має одяг з чорним кольором. Обіймися той, хто має друзів.
Ось і знайшла я друга, так ти мій ліпший друг.
Наш з вами урок закінчено.